Комунальний скандал у столичній багатоповерхівці мешканців поділили на два табори платіжки за тепло. У половини індивідуальні лічильники. І деякі з них сплачують за тепло по двадцять гривень на місяць. А решта жителів лічильників не мають, і в них рахунки на двадцять тисяч. Чому одні платять космічні суми за теплі батареї, а інші гріються, вважай, за безцінь. Сергій Єременко.
Вдома у пані Олени збираються сусіди. Причина цих посиденьок геть нерадісна.
Но нас объединила беда.
Бідою сусіди називають спільний клопіт. В їхньому будинку встановлено загальний лічильник тепла. Проте половина сусідів має індивідуальні прилади обліку. І цей комунальний казус позначається на гаманцях товариства, що зараз тут згуртувалося.
Платежки со счетчиками за январь от двадцати гривен до полутора тысяч. Платежки без счетчиков от пяти до двадцати тысяч гривен.
Як так сталося, що в будинку із загальним лічильником тепла половина мешканців мають ще й індивідуальні, в інших сусідів лише припущення?
Была, видимо, какая-то лазейка в законодательстве, которая позволила людям поставить эти счетчики, части дома.
Втім, нині встановити прилади обліку в ті оселі, де їх немає, мешканцям не дозволяють комунальники.
Киевтеплоэнерго нам всем отказывает в установке счетчика под любым другим предлогом. То есть то проекты не так, то еще что-нибудь.
До пожильців, які мають індивідуальні лічильники і сплачують за тепло по двадцять гривень на місяць, сусіди, однак, питань не мають.
Люди со счетчиками не собираются нам помогать. Естественно, мы их понимаем.
Это логично. Наверное, на их месте, может быть, мы точно, точно так же бы.
Это, это логично. Да, это логично.
Як вдається за нинішніх тарифів сплачувати за тепло по двадцять, тридцять або сто гривень, ми йдемо спитати в щасливців, які мають індивідуальні лічильники.
Судячи з усього, в квартирі хтось є, але двері нам не відчиняють.
З-поміж десятків квартир нам відчинили лише в одній. Пан Онер – гість із Турції, який це житло винаймає.
Если честно, я это не знаю. Я здесь только два месяца.
Щоправда, згодом виявляється, про що йдеться, пан Онер розуміє, однак клопоту в цьому не вбачає.
У нас дом очень теплый. Даже если э, полностью выключить отопление, э, все равно не холодно.
Так это же получается, что вы отапливаетесь за счет своих соседей.
У нас никак, никаких отопления нету дома, если мы выключим.
Ну понятно, но у вас же тепло дома?
У нас дом просто, если посмотреть цену, у нас цена такой. Просто дом такой строили.
Стены большие.
Да, у нас стена очень большой.
В Київтеплоенерго кажуть, хай які товсті стіни в будинкові, люди, що вимикають собі теплопостачання, і справді гріються коштом сусідів.
Таке поняття, як енергетичний паразитизм, він має місто. Він все одне буде отримувати свою частку теплової енергії через підлогу, стелі, стіни, які підігріваються від сусідніх приміщень.
Стосовно мороки з приладами обліку в Київтеплоенерго знають, проте дозволити ставити їх мешканцям тих квартир, де лічильників немає, не можуть. Наприкінці дві тисячі вісімнадцятого Кабінет міністрів видав постанову із забороною їхнього встановлення. І крім того, рішення це зворотної дії не має. Тобто у жителів, які індивідуальні прилади мають, примусово їх вилучити ніхто не в змозі. Тож усе, що можуть зробити комунальники, влаштувати в проблемному будинкові аудит системи опалення.
Ініційовано ряд заходів, спрямованих по цьому, там і низці аналогічних будинків, проведення контрольних виходів, зняттів контрольних показників, контролю режимів споживання.
Якщо вдасться виявити несумлінного сусіду, який втручається в роботу свого лічильника, і це спричиняє збільшення рахунків у інших мешканців, на винуватця, однак, чекає не надто суворе покарання. Все, на що мають право комунальники в такому разі, це вилучити лічильник і дорахувати в квитанціях суму за теплопостачання. Сергій Яременко, Роман Крюков, програма «Вікна», С Т Б.